Випробування на дім. Знаєте, якщо, грубо кажучи, людині для чого потрібен дім? Для того, щоб цей дім давав йому укриття, коли є що? Коли є повінь, коли є мороз, коли є сніг, коли є дощ і коли є вітер. Згідні, коли є тепло, навіть дому не треба. Може якусь там палатку собі розбити. Але дім має що? Захищати нас. Знаєте, колись один чоловік виразив таку думку: грош ціна твоїй вірі, якщо вона не держить тебе в часи біди, горя, сліз і катастроф. Знаєте, колись Давид говорив, що в часи благоденствия я говорив, не поколеблюсь вовік. Але каже, ти сокрив від мене лице твоє. І я смутився. І дивіться, людина, вона починає копати, заглибилася, поставила основу і на тій основі починає будувати. І знаєте, її фундамент прочний. І в той самий час, коли той уже ставить кришу, знаєте, той ще лиш добудував де? По вікна. Чому? Та тому, що там є хороший фундамент, хороша основа. Друзі дорогі, знаєте, є маса людей, які вискочили, стали десь там навіть в християнському служінні, піднялися, але через якийсь час позираш, знаєте, десь зникають люди. Задається питання, чому? Нема основи. Да, людина Боже Слово знає. І вона суперово знає, може пояснити, але знає для когось, але знає не для себе.